Більше про ситуацію в Україні і не тільки будемо говорити із радником міністра внутрішніх справ Вадимом Денисенко. Пане Вадиме, доброго ранку, як завжди, запрошую вас до ефіру і до розмови.
Вітаю вас.
Перш за все, звісно ж, почнемо з оперативної ситуації. Що за минулу добу сталося на фронтах? Чи можемо ми казати, що наш славетний контрнаступ, який триває уже кілька днів поспіль, трішки сповільнив темп, бійцям потрібно відпочити, їм було надано такий наказ. Чи можемо ми сказати, що це саме так?
Ну, відносно наказів тут, напевно, все ж таки не зовсім моя компетенція. Да, ми справді бачимо, що в тому темпі, якому ми рухалися кілька днів підряд, темп трошки сповільнився, але і цього він, але і цей темп просто вражає, тому що ми за сім днів, по суті, звільнили близько трьох тисяч квадратних кілометрів нашої території. Ми, російська армія втекла протягом п'яти днів на сто кілометрів, тобто і в деяких позиціях вона продовжує втікати. Тому е, вони пробували робити певні е, контратаки на Донеччині, на сторону, сторону е, Слов'янська і зі сторони Авдіївки, на, е, в районі Авдіївки. Е, Нічого їм не вдалося, тобто всі атаки були відбиті. Е, І, <clears throat> в принципі, вони пробують е, укріплятися на е, східній частині, е, на східному березі річки Оскол. Подивимося, наскільки це їм вдасться, хоча поки що всі іноземні розвідки говорять про те, що для них це буде неймовірно складно і е, велике питання, чи вдасться їм там взагалі закріпитися. Паралельно
Так, так, будь ласка.
паралельно треба сказати, що на Харківщині, звільнених території Харківщини, продовжуються зачистки. І е, маємо, на жаль, перші вже результати роботи поліції, маємо перші відкриті кримінальні провадження. Станом на зараз, уже станом на вчорашній вечір, якщо бути точним, уже сорок кримінальних проваджень про е, воєнні злочини е, зафіксовано на території звільнених е, міст і сіл Харківщини. І, на жаль, ми повинні говорити про те, що це тільки початок, тому що поліція тільки починає заходити в населені пункти, і це тільки перші результати всього того, що відбувається. Паралельно я хотів би просто звернутися до всіх жителів звільнених територій. Слідкуйте, будь ласка, за сайтами місцевих адміністрацій, місцевих, ну, ваших населених пунктів або райадміністрацій, чи то населених пунктів, де ви живете, чи можна туди повертатися. Справа в тому, що зараз відбувається розмінування. З того, що ми бачимо, з того, що ми розуміємо, вже в певних населених пунктах ситуація достатньо складна. Зараз Міністерство внутрішніх справ направляє додаткові сили і ДСНСників, і вибухотехніків поліції для того, щоб вони займалися зараз розчисткою цих територій, для того, щоб подивитися в першу чергу це магістральні дороги, в першу чергу це житлові будинки і об'єкти критичної інфраструктури, для того, щоб можна було починати відновлювати життя і можна було починати уже готуватися до опалювального сезону. Але ще раз повторюся, в багатьох населених пунктах ситуація достатньо складна. Ми фізично, надзвичайно, не можемо встигнути таку величезну територію пройти повністю, ну, в найкороткий, найкоротший період часу. Тому поки що, навіть якщо ви знаходитеся в цих населених пунктах, дуже обережно треба бути із тим, із походом в ліс, в лісопосадки, в там зарослі трави і так далі, і так далі. Тому що поки що ми не розуміємо до кінця, скільки там залишено вибухових, вибухових пристроїв після втечі росіян.
Пане Вадиме, щодо тих свіжовідкритих кримінальних справ на деокупованих територіях, про які ви згадали, чи стосуються вони затриманих вчителів, які були завезені сюди з Російської Федерації, які, за твердженнями деяких спеціалістів, є не комбатантами, тому підлягають кримінальній відповідальності? І навіть була вчора новина про те, що там їм загрожує від біля дванадцяти років ув'язнення. Я правильно розумію, це ця категорія людей?
Дивіться, це я говорю зараз тільки про військові злочини.
А, про військові.
Ці взагалі громадяни Росії, які працювали на е, цих територіях на окупаційну російську владу, вони підпадають під трошки іншу категорію, вони підпадають під категорію, е, під статтю е, незаконне проведення, вилетіло з голови назва цієї статті, про неправомірне ведення війни. Ну, точ, точно формулювання, на жаль, забув зараз. І це не військовий злочин, це військові злочини, це, власне кажучи, вбивство, тортури, які вчинялися службовці, військовослужбовцями Російської Федерації.
Оперативне командування «Південь» повідомляє цікаві новини. На Харківщині до наших підрозділів на контакт виходять бійці ворога із проханням про перемовини щодо складання зброї. Це, я так розумію, абсолютно відсутність мотивації. З чим пов'язуєте такі дії ворога?
Ну, вони пов'язані, перш за все, із загальною, достатньо серйозним рівнем деморалізації російських військ після того, як вони втекли із Харківщини. Тому що всі знали, що на Харківщині, крім цих військовослужбовців так званих Д Н Р Л Н Р стояли і елітні частини. Це і е, морська піхота із Севастополя. Кілька днів тому повідомляли, що фактично знищено вісімдесят п'ять відсотків особового складу всієї частини. Це і перша танкова дивізія, яка мала захищати Москву, яка, в принципі, її головне призначення – це захист Москви у випадку нападу натівських військ. Вони розуміють, що якщо такі елітні війська втікають, то значить ситуація насправді критична, ситуація дуже складна. Тому в певних частинах російської армії справді можемо говорити про серйозний рівень деморалізації. Зараз, наскільки я розумію, вони пробують щось робити. Я так розумію, що вони пробують е, якось застабілізувати ситуацію, але е, поки що, судячи з усього, їм особливо це не вдається. Особливо на фоні того, що так чи інакше, навіть сповільнено, але контрнаступ України все ж таки все ще продовжується.
Ну і ще два слова про так звані елітні війська. Тут, власне, Кадиров каже, що надсилає допомогу а, своїм військовим. Каже, що в відпустці перебували десять тисяч його військовиків, і зараз він відправляє контингент у десять тисяч кадирівців. Ці люди будуть діяти в Херсонській, Запорізькій та Донецькій області. І, за його словами, ще й у них на меті взяти Одесу. А, чи дійсно існують ці десять тисяч бійців і наскільки реальною є така загроза?
Ну, в принципі, мені здається, я скажу свою точку зору, що десяти тисяч там безумовно немає. Це якась трошки міфологічна історія. Тобто, ну, ну, якщо порахувати, скільки він уже війська сюди відправив, то таке відчуття, ніби це армія трошки більша, ніж половина всіх армій Європи. Тобто, якщо порахувати все, що він сюди відправляв. Ну і плюс, ну, це для мене якась дуже дивна історія, коли під час війни десять тисяч саме чеченців знаходяться у відпустках. Ну, це, як для мене, це якась дуже дивна історія, тому що, <clears throat> ну, коли він сказав тисяча, ну, я б ще теоретично міг би все повірити, але десять тисяч одночасно чеченців було знято з фронту і відправились відпочивати, ну, це, знаєте, це по-жирному можна так воювати. Тому що це, по-перше, це міфологія, це брехня. Друга частина цієї історії в тому, що Кадиров грає в свою політичну гру. Тобто він спочатку заявив, якщо пам'ятаєте, тиждень тому про те, що я устал, я ухожу. Тим самим він вирішив подивитися, як будуть його оточення на це буде дивитися, як буде на це дивитися Кремль. Він дочекався дзвінка від Путіна. Судячи з усього, він достатньо довго не міг з ним переговорити. І от нарешті, якщо ну, пару днів тому, одним словом, Путін до нього передзвонив, сказав, що Рамзан, ми в одній команді. І зараз він знову почав окрилено говорити про міфологічні тік-ток війська, які сюди будуть приходити. Ми ж всі прекрасно розуміємо, ми пам'ятаємо з часів Маріуполя і ця безсмертна заява Гіркіна про те, що кадировці тільки стоять ззаду і фотографуються. Тобто, де він то чітко розписав, що насправді роблять основна маса кадирівців. То вони можуть або знущатися над військовополоненими, або ж бути заградотрядами. Тому якщо сюди будуть когось направляти, то це будуть направлятися перш за все заградотряди для того, щоб росіяни боялися йти, щоб росіяни боялися йти, відступати, і просто їм в спини будуть стріляти свої ж. І давайте не забувати, що в Росії працює з липня, липня місяця прийнятий закон, який передбачає, що якщо солдати переходять на сторону ворога, а в даному випадку це можуть бути і військовополонені, їх чекає та ж сама стаття, що і зміна родині. Тому в даному випадку я думаю, що зараз вони почнуть активізовувати всі ці процеси для того, щоб хоч якось утримати в руках свою армію.
В адміністрації російського президента Пєсков заявляє про те, що Путін в курсі про перебіг подій в Україні. Йому регулярно доповідають про хід бойових дій, про те, що російська армія ганебно виступає, а секретар Ради безпеки Росії Патрушев каже, що Російська Федерація досягне своїх цілей у війні проти України. То чи справді і досі все іде по наміченому плану у них?
Ну, безумовно, ні, це ж розуміють уже навіть маленькі діти, що все у них іде зовсім не по плану. Але сказати щось інше вони просто не можуть. Тому вони, коли описують весь цей відступ, коли вони описують всі ці втечі російської армії, вони кожен день вигадують нові історії. Ну і вчорашня у них змінився наратив, вони почали розповідати всім про те, що проти них воював приватна військова компанія американська, і саме як вони, як один з їхніх пропагандистів, хай мене пробачать, сказав про те, що американські негри воюють проти російської армії. Ну, але тим самим вони знову ж таки попадають в свою в пастку, яку вони самі собі кладуть, тому що, ну добре, з вами українці не воюють, але тоді ви програєте взагалі навіть якимось приватним військовим компаніям, навіть не російським, не американським арміям, а приватним воєнно-військовим компаніям ваші елітні війська програють. Вони шукають, що їм сказати своїм росіянам, але поки що вони не знаходять цих слів, і тому вони кожен день вигадують нові порції брехні для того, щоб наступна брехня перекривала попередню.
Ну і не можу не запитати про події сьогоднішньої ночі. На кордоні Вірменії та Азербайджану почалися бойові дії, є загиблі. Представники кожної зі сторін звинувачують одна одну в початку ескалації конфлікту. Що там відбувається, які мотиви у сторін і чому саме зараз розпочалось, на вашу думку?
Ну, чому саме зараз, тут відповідь дуже проста. Попередня ескалація е, конфлікту, коли в Нагірному Карабасі було захоплено цілий ряд сіл і азербайджанці вийшли на е, чергові стратегічні е, позиції, е, вона відбулася перед зустріччю Ердоган-Путін. Зараз наступного тижня буде відбуватися зустріч Ердоган-Путін. І знову ж таки саме в цей момент відбувається напад, відбуваються ці бойові дії. Азербайджан, між іншим, їх повністю відхиляє, говорить, що ніяких бойових дій немає, що це вигадки Вірменії. Насправді, якщо все правдива інформація від вірменської сторони, логіка тут дуже проста. Азербайджан пробиває сухопутний коридор до свого анклава і, по суті, хоче вийти на прямий сухопутний зв'язок із Туреччиною. Тобто це для них стратегічна ціль зараз, і вони пробують це робити. Вірменія, Пашинян вчора розмовляв з Путіним, про що говорили до кінця не зрозуміло, але сьогодні вночі Вірменія звернулася до О Д К Б з проханням надати їм війська і надати воєнну допомогу. Поки що ми пам'ятаємо, як в період Казахської революції Путін буквально протягом там півгодини відреагував, заявив, почав направляти війська. Станом на зараз і білоруси, і Мінськ, і Москва офіційно абсолютно мовчать. Ну, це дві ті країни, які, ну, Мінськ менше, Москва більше, можуть надати хоч якусь воєнну допомогу. Тому можна з великою долею ймовірності говорити, що Путін зробить все від себе залежне для того, щоб або спробувати дипломатично врегулювати цю історію, або ж просто не направити свої війська до Вірменії і просто заплющити очі на поки що теоретично можливе пробивання коридору до кордону з Туреччиною від Азербайджану.
Будемо чекати і дипломатичну ноту від нашого ем зе ес, слідкувати за розвитком подій у цьому конфлікті. Дякуємо, пане Вадиме, за те, що розпочинаєте наш інформаційний ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.